Я не професійний військовий. Хоча за час в АТО я опанував деякі військові професії, навчився володіти якоюсь зброєю. Але я актор. Коли почалась війна, коли прийшла загроза, я не кажу держава, моїй країні, моїй землі, моєму Дніпру, річці, моєму небу, моїм предкам, цим маленьким діткам, яких я бачу на вулиці. Щось тут спрацювало, і я не зміг не піти, не взяти в руки зброю.
Аби ви не пішли, то ви би були у конфлікті сам з собою, правильно?
Так. Так, був би. Для мене якось так спрацювало всередині, що я отак радикально. Тобто акторство трошки почекає, тому що якщо може статись так, що воно не потрібно буде взагалі.